Так, що у нас на рахунок температури? Майже десять. Дев'яточка.
Как было у тебя раньше, так она сейчас в при, прежнем, прежнем русле. Немного это, немного послабее стало. Но это зато, зато в качестве модуляции выиграл. Вот как-то так. Ведутся городок приема. Ну, понятно, понятно. Ну, хорошо, тогда мне даже там где-то удобнее работать, на прием. Понятно. О, нет, сейчас ты добавил компрессию включил, сейчас двадцатку зажигаешь. Вот как-то может прохождение меняется, прием. Понятно, понятно. Ладно, хорошо, пока.
One five zero zero Zulu. Probability four zero percent from zero nine zero zero until one five zero zero. Wind two six zero degrees, one zero knots. Probability three zero percent. Tempo from zero nine zero zero until one five zero zero. Light rain, light snow. Becoming between one three zero zero and one five zero zero.
Так, тепер трошки пояс... пояснюю, що це таке. Я... Може, хто буде питати. Це у мене антенна. Це такий трансформатор, щоб розв'язати антенну з цим з приймачем. Так як тут контурів ніяких немає, захисту ніякого немає, я поки що зробив такий трансформаторик один до одного, тільки не такий, як е, роблять е, балун, що він проходить. Якщо просто, це як трансформатор, тільки не металевий, а на феріті. І тут по, здається, по десять чи по дванадцять витків первична і вторична обмотки. Так, щоб розв'язати його гальванічно від антени, на всяк випадок. Перевіряв я його, чи як він напряму, і от зв'язок, щоб був такий, то майже однаково, тобто нічого особливого не тіряється. Просто не хотілося напряму це кидати до приймача, а щоб якась хоч розв'язка була. То якщо, якщо що ж, переділ, перероблю. Якщо воно буде погано працювати, то таке.
Спробувати. Ну, працює. Ну, тут треба ще один, одне плече. У мене тільки один. То було б непогано б зробити один к сорока дев'яти трансформатор. Спробувати, якби він працював на одному плечі. Ну, я планую два плеча робити, так що мені потрібно буде, от, щоб такий був.
Был я, был я, так, дом, по-моему, девятиэтажка, мне кажется. Восьми или девятиэтажка, ну, высокий. сорок метров, радио шесть. День добрый. Ульяна Иван Киловатт, радио четыре, радиоцентр. Пятерка, девятка, Юра. девять баллов, Сергей, вблизи города Нижнекамска на прием.
Вызываю семь семь Д один Т А. Всем прием.
Ульяна, Борис, шесть, Леонид, Ульяна, Ульяна.
О Б шесть Леонид, Ульяна, Ульяна. Добрый день. Пятерка, девятка, плюс десять. Торес Владимир.
Така сьогодні погода. Вітру немає. Тепло, майже плюс десять.
毛细血管脆性，降低血压，阻断脑中风。加插电式混合动力出品。
Seventy. The province agreed to accept the proposal from exploration firm.
二十号称，俄方使用远程高精度武器。
New era.
医生，天天三幺五五八法案。
欧盟峰会期间批评欧盟对从中国进口。
未能通过一项新的支出法案，距离联邦政府资金耗尽仅剩一天，政府停摆的风险进一步增加。
韩国执政党国民力量党。
That have taken over the country. For Turkey, and this means
Қызмет істеуде әдебиет көркем өнер қызметкерлерінің маңдай алды міндеті.